Всім привіт, друзі! У нас все ж таки зима, вже йде повним ходом, сьогодні знову впав сніг. Ну, але це ще не то, що має бути. Уже десь ближче до кінця листопада вже буде десь пів метра снігу, який вже розтане в кінці квітня, початок травня. Бачите, якась тут фура поламалася і тут транспортують. Що, у нас автопробіг був, відео є на каналі, хто ще не бачив, подивіться. Для підтримки України. Я вже там розкажу, чому я це зробив, і взагалі які в мене плани на рахунок цього. Що хотілося сказати? Давайте ми сьогодні поспілкуємося про тему, бо все ж таки є дуже багато питань. Я буду відповідати на ці питання зараз. Хоча я записував відео на своєму каналі, у мене є такі теми, але ми все ж таки дуже так стисло, коротко пройдемося. Давайте тако, я 27 листопада 2022 року, хто не в курсі, прилетів з сім'єю в Вінніпег. Скоро вже рік. І давайте я буду робити таке собі опитування і відповідати вам зразу, сам собі ці питання задавати і сам зразу відповідати на них, щоб вам було коректно зрозуміло, яке в мене взагалі враження про Вінніпег, про Канаду. Я був проїздом в друзі на пару днів в Торонто, я не був в інших провінціях, я не маю з чим порівнювати дуже сильно. Але давайте ми зупинимося іменно на Манітобі. Це провінція, де Вінніпег місто знаходиться в провінції Манітоба. Так? Секунду, подякую. В провінції Манітоба це місто знаходиться. Ця провінція така завелика приблизно як Україна, але тут живе мільйон з копійками людей. І 700 тисяч тільки живе в Вінніпезі, все решта живе в інших містах. Там найбільше місто 50-70 тисяч, якщо не брати до уваги Вінніпег. Чому? Тому що тут холодно, тут зима холодна, тут буває мінус 40, але тут сухий клімат, тут дуже класне літо. Я вже пережив тут зиму, я вже пережив тут літо. Не є погано, повірте. Канада дуже величезна і кожна провінція має свій клімат. В Ванкувері, наприклад, зимою йде дощ. В Торонто щось похоже, тумани, сирість.
Тут великі мінуса, але тут сухий клімат. Воно так не відчувається. Ну, буває, коли вітер, коли таке щось серйозніше, коли мінус 30 і мінус 35 при вітру, повірте, воно, ну, дуже сильно замерзаєш. І я бажаю, ну я не бажаю, а рекомендую всім, хто сюди їде, щоб вам комфортніше було тут жити, щоб ви купляли машину тут. Тому що транспорт так собі ходить, він ходить, але от за автобусом якраз їду. Він ходить, але це все так відносно. І що я хотів би сказати вам? Ну, просто на мінус 35 на зупинці дуже довго не простоїш, коли ще вітер. Ну, зазвичай всі зупинки вони скляні, і лавочки обігріваються, але ці бомжі, оці всі еліта, вони деколи беруть і розбивають це все діло. Особливо, якщо це стосується поганих районів, то там здебільшого так і є. І що хотілося сказати, ну і 80% зупинок вони скляні, є деякі, що просто там лавочка і все. Літом класно постояти, а от зимою не дуже. Що хотілося ще сказати, чи повернувся я б в Європу? Ні. 100% ні. Чому? Відповідаю. Тому що в Європі нема рівноправ'я, немає цінності, кожна людина одинакова, кожна людина – це особистість. В Європі я дуже поважаю Польщу, є багато хороших знайомих, друзів, поляків, але все ж таки поляки чи там французи, чи ще хтось, ще хтось скаже: все, чувак, це моя країна, ти тут завжди ніхто, ти просто тут іммігрант. Люба ситуація, яка наколиться, завжди буде випльовуватися от про Бандеру, про ще щось там, згадування якихось історій, скільки замордували українців, ну, і так далі, і далі, і далі. Не хочу дуже сильно на цьому зациклюватися. Кожна країна в Європі так поступає. Я вважаю, що воно і так і є. Що ще хотілося вам сказати? Наступне хотілося сказати, чому ні? Тому що в Канаді от такі елементарні всі закони, да? Але вони наскільки працюють тут, вони наскільки Взагалі класні. От навіть теж приїхав, боже, хто придумав світлофори за перехрестям? А це класно, тому що ви стаєте на стоп-лінії, і вам ніколи не потрібно ту голову крутити, як якась качка, і дивитися вверх, вниз, чи там заблизько під'їхав, чи ще щось, бувають різні ситуації. Тут, бачите, от ми зараз стоїмо, приклад на світлофорі, вони за перехрестям. Це дуже величезний плюс. Є дуже багато плюсів в канадських дорогах. Лінії, хто наліво повертає, дуже багато є ліній відокремлених від основного, що в Європі цього дуже мало. Широкі дороги, понятно. Рівень життя. Це дорога країна, досить дорога, але і взагалі зрозуміти одне, що люба еміграція – це завжди дуже велика така біль для людей, що покидають свою країну, що змушені, чи хочуть, чи змушені, ну, мільярд причин кожного є свої, чого емігрують. Це є трагедія для кожної людини, кожного по-своєму, тому що все рівно відривається щось, кусочок свого. То, до чого ви звикли, до чого ви привикли, і зрозуміло, що не існує такої людини, яка скаже, що я не морально, не фізично тяжко не привикала до іншої країни. По-друге, Канада дуже сильно різна. Це зовсім інший світ. Щоб його порівнювати, потрібно тут жити. Чим більше живете, чим більше розумієте, чому вона входить в топ країни світу по рівню життя і так далі. Я спочатку думав, боже мій, ну що тут такого класного в цій Канаді, чого вона взагалі в топи входить, тут деякі такі, вона сіра, не така різноманітна, як Європа, немає куди піти. Потім я дізнався, що є дуже багато куди піти, дуже багато можна провести класно часу, особливо коли в тебе авто. Це взагалі поїхати за місто, дуже куча озер, ну всього різноманіття просто максимальне. Я можу собі дозволити поїхати і 100-200 кілометрів за місто в одну сторону на вихідні, тому що ну, 50-60 доларів На паливо воно сильно не б'є по карману, коли ти заробляєш там типу 20-25 доларів в годину. На початку всім тяжко, тому що треба мати канадський досвід, треба мати взагалі почати з нуля. Це взагалі началки, там 14, 15, 16, 17 доларів в годину. Ну, в Манітобі 15,50 вроді, сама мінімальна. Я скажу так, є проблеми з роботою, напевно, але або мені так пощастило, або я не знаю. Я роботу знайшов зразу. Хто не дивився мої відео попередні, ми їхали з сім'єю, у нас було 700 доларів. Ми взяли допомогу, купили за неї машину. Ми жили місяць в готелі, я почав працювати. Ми збирали гроші для того, щоб оплатити, коли ми будемо орендувати хату. Так і сталося. Ми просто пішли на максимальний ризик. І в нас це вийшло. Я вважаю, у кожної людини вийде це. Тільки захотіти, величезне бажання і розуміння того, що в тебе немає ніякого вибору. Тому що всі кошти, що в тебе були, ти вбабахав машину. Ну і отак воно виглядає все. Я ж кажу, повторюся, ніде в Європі, я і поїздив теж в Європі, пожив в Польщі, в Франції, ніде в Європі нема такого рівноправ'я. Ви коли прилітаєте в Канаду, вам кажуть «Welcome to Canada», наскільки всі доброзичливі. Понятно, в кожній нації є і свої мінуса, але здебільшого люди дуже-дуже класно до вас ставляться. І ви не знаючи навіть мови, вони максимально терпіння проявляють до вас, щоб вам все пояснити. Так що, що я рекомендую? Всім потрібно попробувати поїхати в Канаду. Обов'язково, якщо вам не сподобається, ви вернетеся собі назад. Але будете знати, що цей вибір ви зробили, і ви не подивилися відео якесь в когось, а самі побачили, що і як було насправді. Я вам всім бажаю успіху. Слава Україні, друзі! Дякую за перегляд цього відео. Підтримуйте, ставимо вподобайки, також підписуйтеся. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе.